Це Петро Мазур, йому 22 роки, і нині він начальник штабу окремого підрозділу. У його підпорядкуванні понад сотня військових. Стати оборонцем вирішив 2017 року. 2021-го з відзнакою закінчив Національну академію Нацгвардії України. Військові у його родині дідусь та мама.
Дідусь мій, полковник відставці, він для мене приклад як офіцера, як людини багато в чому. Ще з самого малку мене десь там фуражку надівав, якусь на мене надягав. Ну, водив в центр в госпіталі нашому Вінницькому. От, я там вже знайомився, спілкувався з всіма військовими. І мати в мене також майор медичної служби.
24 лютого Петро Мазур був на плановій ротації на Донеччині в Курахово.
19 березня перший наступ їхній пішов після декількох днів в артилерії, пішов наступ. Декілька танків, БМП.
24 березня черговий наступ. Того дня він мав передати своїм, скільки і якої техніки наступає. Та тим не обмежився.
Була позиція одна, хотіли вийти на ту позицію і хоча б одну, першу або останню, там вже якби вийшло, хотіли знищити. Але натрапили на ДРГ, знову ж таки місцевого жителя. Вступили в ближній бій, там вже ті гранатомети ні до чого були. Вступили в ближній бій, трохи пострілялись, та й, ну, їх більше трохи було.
В тому бою, він каже, дивом залишився живий. Колега, з яким був, вирішив, що Петро загинув.
Лежав, прийдуть, заберуть, то заберуть. А так, то прощався потихеньку зі всім. Розірвалась граната. Перше оце в щоку зайшов осколок, в мене в черепі тут перебив це мені зоровий нерв в лівому оці. Я, ну, одразу зір втратив на око. Це перша граната, потім декілька ще було черг, я пам'ятаю. Ну і вже там ще декілька гранат розірвалося, там вже куля в плече прилетіла, і решта осколків в бік мені позалітало, там легеня пробита була. Хлопці потім прийшли, покійний прапорщик, який зі мною був, там також в тому Солодкому, прибіг за мною, я йому життям зобов'язаний, що він людей за собою повів. І тим хлопцям, які мене на собі витащили, відстріляли, вони відігнали ту групу.
Його рятували, оперували і лікували в Курахово, Дніпрі, Вінниці. В його тілі і нині металеві пластини і осколки, деякі носить з собою.
Десь приблизно такий самий в мене тут в черепі. А цей з руки от дістали.
Через 3,5 місяці після отриманих поранень він повернувся на службу. Втрачений зір, каже, для нього не причина залишати її.
Та куди списувати?
Що це я, виходить, вивчився стільки, отримав, ну, такі поранення отримав, щоб не служити чи що далі. Та що мені робити в житті? Як я вибрав ще давним-давно, я вибрав, що і знав, що я буду військовим, і я хочу ним бути.
Попереду Петра ще кілька операцій.
На нашому рівні, на хід морський піхотинець ще на початку.
Діставатимуть пластини з плеча. Далі, каже, планує повертатись на передову.
Хлопців треба міняти. От. Кинути ми позиції не можемо, то я думаю, що треба буде повертатись. Ну, совість мені так каже. А в нашій
Нині нацгвардієць Петро Мазур мріє про звільнення рідної землі, а потім про сина, аби йому не довелось відвоювати у ворога батьківщину.
такий наказ віддали. Десь якийсь. Мене спитав: папа, де ти був, коли у 22-му році війна була? Я міг сину сказати, що синок, я Донецьк звільнив, чи я в Крим зайшов один з першими підрозділами. І син просто, щоб я для нього героєм був.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Військовим зі мною спускався один хлопець, теж молодий.